Вітаю всіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт» на ютуб-каналі адвоката Жанни Грушко. Хто ще не підписався на цей канал, то рекомендую зробити це, поставити вподобайку, дзвіночок, аби не пропустити актуальні випуски питань, що турбують кожного українця. А цей випуск буде присвячено саме перевірці військово-облікових документів. Будемо говорити про те, хто має повноваження на перевірку військово-облікових документів, що робити, якщо їх при собі немає, яка відповідальність за це загрожує, які наслідки перевірки цих документів та яка мета. Зазначу про те, що відповідно пунктами п'ятдесят чотири та п'ятдесят п'ять постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят визначено саме здійснення перевірки військово-облікових документів і деталізовано його порядок. Слід вказати про те, що при перевірці військово-облікових документів право на таке здійснення мають, перше, це представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, це мають право поліцейські і мають працівники підрозділів Державної прикордонної служби. Наголошую на тому, що для того, аби перевіряти документів, у них додаткових якихось повноважень бути не повинно, оскільки відповідно до вісімнадцятого травня були внесені зміни до відповідних профільних законів і їм надали такі повноваження щодо перевірки військово-облікового документу. Натомість при перевірці цих документів необхідно, щоб відповідні представники цих органів представилися, назвали прізвище, ім'я по батькові, їхню посаду та пред'явили вам посвідчення своє службове чи військовий квиток. Якщо ми говоримо про працівників поліції чи працівників Державної прикордонної служби, то вони представляються відповідно до вимог, які вказані в їхніх профільних законах. Перевірка військово-облікового документу, я нагадаю, що це приписне свідоцтво, це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, перевіряється у тому випадку із тією метою, коли необхідно звірити ваші дані, чи ви перебуваєте на військовому обліку, чи відповідають ті дані в обліковому документі тим даним, які містяться у єдиному реєстрі військовозобов'язаних призовників та резервістів, встановити, чи є якісь розбіжності між тими даними, що є у реєстрі, і між тими даними, що вказані у військово-обліковому документі. І ось питання в тому, що якщо буде виявлено якусь розбіжність або, наприклад, є відомості про те, що ви перебуваєте у розшуку, тобто не з'являєтеся за відповідними викликами, або, наприклад, є відмінності у вашому статусі, якщо, наприклад, у військово-обліковому документі немає відміток про проходження військово-лікарської комісії, або є якась неактуальність чи неспівпадіння даних із реєстром, то в такому випадку ці особи, які перевіряють такі документи, мають вам запропонувати пройти до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки для взяття вас на військовий облік, наприклад, або для уточнення облікових чи персональних даних, або для проходження військово-медичного огляду, якщо немає актуальних даних по такому. У даному випадку з цією метою виписується повістка. Тепер наголошу про те, що також постановою п'ятсот шістдесят визначається порядок вручення повісток. І на виписання та вручення повістки має бути у особи відповідне посвідчення особи, яка уповноважена на виписання цієї повістки. Тобто перевірку документів можуть здійснювати працівники тих органів, про які я вам зазначила, а ось на виписання повістки у конкретної особи має бути посвідчення, яке підтверджує її повноваження на її виписання та вручення. У разі відмови від підписання такої повістки складається акт про відмову від її підписання та направлення цього акту до територіального центру комплектування для притягнення особи правопорушника за статтею двісті десятою з позначкою один Кодексу України про адмінправопорушення. Крім того, у разі відмови від доставляння вас до територіального центру комплектування та соціальної підтримки на підставі статті двісті шістдесят першої та двісті шістдесят другої Кодексу України про адмінправопорушення працівники поліції мають право здійснити адміністративне затримання і доставити вас до Т Ц К. Ну, що необхідно сказати, що в попередньому п'ятдесят четвертому пункті написано про те, що якщо виявлені якісь розбіжності, вам пропонується пройти до територіального центру комплектування, і якщо ви відмовляєтесь, то вас все одно туди доставляють. Тому в даному випадку відмова тягне за собою адміністративне затримання та доставлення. Тому фактично є питання з приводу того, наскільки якісно ви оновили свої облікові дані. Я наголошую на тому, що важливе значення має безпосередньо зазначення місця проживання, місця роботи вашого. Чому? Тому що якщо буде направлятися повістка саме за місцем вашої адреси, яку ви вказали під час уточнення облікових даних, і якщо вас там не виявлять, то з моменту того, коли на пошті проставлять відмітку, що ви відсутні за місцем проживання, то в даному випадку цей день буде вважатися днем вручення повістки. І після цього є можливість, що внесуть дані до єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів про вас як про ухилянта, тобто особи, яка перебуває у розшуку. Тому, враховуючи вище наведене, сьогодні до спливу шістдесяти днів необхідно все-таки питання з приводу оновлення військово-облікових даних закрити, оскільки актуальна інформація у резерві плюс, наприклад, або через центри надання адміністративних послуг, яка буде міститися у реєстрі, убезпечить вас від адміністративного затримання працівниками поліції, на що особливо важливо звернути увагу. Тому, хто ще не підписався на цей канал, підписуйтесь. У попередніх та наступних відео ми розбираємо детально процедуру призову під час мобілізації на військову службу, питання проходження В Л К, питання оформлення відстрочок під час мобілізації та інші актуальні питання, які стосуються громадян України під час дії воєнного стану. А я з вами зустрінусь у наступному випуску.